І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sandel Pendens на A M X тринадцять п'ятдесят сім, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, зразу ж подобайка від мене за камуфляж. Так, ми такі <laughs> космічні. Зоря, кос, знаєте, зоряний винищувач такий, так можемо назвати. А по простонароді ми його називаємо, ну я його називаю, такі танки, називаю фонтанчики, в яких дуже вели-, величезний просто барабан, так, на вісім <laughs> снарядів. Я думаю, що ми тут пограємо і як розвідник, і пограємо як нахлопушувач, а можливо ще як і прихлопушувач. Ну, як ви вже з-, е, побачили з назви відео, що буде у нас два бої різних героїв на різних танках, не зовсім на різних, на типових танках, французьких, так, <laughs> на, е, і обоє цих танки це фонтанчики. Отже, до бою. <laughs> Браті, це я так вже настра-, на, е, налаштовую нашу команду. Ну, у нас, дивіться, у нас позаду, в принципі, є кому постріляти. Якщо тут зараз хтось буде випучувати очі, то їх повинні, в принципі, поки що, поки що так не дуже випучують, повинні прихлопушувати. Зараз ще відбудуться у нас випадкові події. І на таких рівнях ще чим цікаво, ми граємо в топовому топі проти шісток і проти п'ятірок. На таких рівнях цікаво мені завжди, от, е, що, ну, е, швидкі, ну, більшість тут швидкі танки. Зараз от відбудуться випадкові події, і мені здається, що за... Бо я побачив таку тенденцію, коли грав в рандомі. І зараз вони поїдуть або наші, або суперники, якщо суперників тут багато на зелень, ой, на алеї, так, то вони поїдуть. Дивіться, поїхали. <laughs> Хоча картонні картонні, в принципі, так. Ну, десь, може, там ВК якийсь, може десь щось танканути, в принципі. <laughs> Але зазвичай їх вихлопушують дуже жорстоко. Ще наш тайпік шістдесят четвертий під'їжджає, він зараз, напевне, що захопить тут ложбінку напроти нас, так? Все, захоплює ложбінку. І тепер спробуйте, у нас два розвідника стоїть на алеї. Ну, в принципі, нам тут більше не потрібно. У нас проблема яка? У нас проблема буде на іншому фланзі, на нульовій та дев'ятій лінії. Там кличе на допомогу братіш на ПТС один стоїть. А тут всі підсвічені. І це наш, по-моєму, підсвіт, чи ні? А ну, давайте стріляйте. Так, наш. Хоч і тайпік там в ложбін, ну він покинув ту ложбінку, щось у нього там не заладилось. Отже, це весь наш буде е, демедж за розвідданими. А ну, стріляємо. Братіші, вогонь. Так як я казав, братіші до бою. <laughs> Це мені просто поліпшує настрій, коли камуфляж дуже, дуже цікавий. Ви помітили, коли бачу класний камуфляж на танку, в мене зразу, зразу ж вже поліпшений настрій. Хоча дивіться, що ж поліпшений настрій? Ну стріляють, то стріляють. три нуль по бою. Не в нашу користь. Центр ми програли. Наші там братіші по центру біля залізниці стоять Блек... Е... Ой, Павлак Танк, там зовсім не зрозуміло, чи він не доїхав, чи він повністю АФКшний там стоїть. Отже, це непростий буде такий бій. Нашому герою зараз стріляти не потрібно зовсім. Нашому герою тільки от розвіддані зараз. Розвідуємо, підсвічені всі, все чудово. Стріляють, десь пробивають, десь не пробивають. Хоча ми знаємо, що на таких рівнях, а особливо на п'ятих рівнях, то, можливо, і на фугасах грають. Тож не, не зовсім не, не зразу ж і пробивають, <laughs> але намагаються. Так, чудово, ті, кого підсвітили, ну, по принципі, поприхлопушували. п'ять два по бою це не критично, тому що якщо зараз зробити якийсь такий маневр, маневрений маневр, ось робить маневр суп-, ЛТшка суперників, він теж надивився реплеї від підписників, і пам'ятаю, такі маневри дуже часто робили наші герої. Особливо на ЄБРах. Ну це не ЄБР, але все одно нього ніхто не може влучити майже. п'ять два по бою, я чому кажу не критично, якщо ми зараз пройдемо, продавимо, прочавимо саме алею, то навіть якщо, ну, вже захопили, там, от, кликав на допомогу наш братіш, один там він залишився на іншому фланзі, навіть якщо його вихлопушать, а його не можуть уже довго вихлопушити. Молодець, тримається, а там багато суперників, поки що не випучують очі. Поки що не випучують очі, значить грамотна команда. Тому що якщо б зараз повипучували, то вони були понахлопушувані жорстоко, якщо б і сюди по центру програли. А тепер наш герой бачить, що проблема у нас в центрі. Отже, ми не поїдемо так, міняємо план на бій. Герой робить вірний вибір. <laughs> О, вірніше, вірний план на бій в нього тепер. Підсвітити тепер центр. Є кому постріляти. Ми зараз в оточенні, в повному тепер оточенні. <laughs> Бачимо, дуже багато об'єдналися, щоб нашу петеху вихлопушити. Її таки все ж таки і вихлопушили. Задумка, так там стояла? По-моєму? Так, задумка стояла. <laughs> Довго хлопушували. Ну і потягнув час, в принципі. чотири сім по бою. п'ять сім по бою. Потихеньку ми вирівнюємося. Наш герой робить все вірно. чотири тисячі насвічено. Якщо зараз сюдою буде намагатися хтось, ну, ЛТшка буде намагатися підсвічувати, то він нарветься на нас е, імбо-барабан.
Фонтанний барабан, так, просто от, як уже увалиш, так увалиш. Давайте подивимось, скільки тут лише шкода від пострілу, вісім снарядів по дев'яносто. Нормально. Проти таких танків, я думаю, що нормально. І треба звертати увагу, щоб по алеї не поїхали. Я не зрозумів, чому алея в суперників стоїть. Чому вони не їдуть? Це вже, ну, вже майже була перевага, була неймовірна. Перевага тепер знівельована повністю. шість сім по бою. <laughs> Вже зараз буде сім сім по бою. Дивіться, сім сім по бою. Алея стоїть. Так, а хто це там стрільнув? Як пантера, так? Стоїть. А там є і Семовенте, там є і Чинука. Чинука І. <laughs> Так. Там Ток два є. Ток два, пам'ятаєте, я теж його ж отримав. І я, ну, я на ньому задоволення отримав. Я не знаю, чомусь там писали, сварилися на нього, що такий пересякий танк. <laughs> А я, а я чому на ньому захотів пограти? Тому що е, цей, побачив я крутезний бій на карті. Побачили ми, верніше, крутезний бій. На, нарешті бачимо, по алеї Семовенте поїхав. Крутезний бій на карті е, Монастир. Ох, він там і нахлопушив ворогів. І я потім теж на ньому зіграв і нахлопушив купу ворогів. <laughs> Семовенте там показався, його знищили. Тут все ж таки ЛТшка, так як, так як я і казав, поїхала е, підсвічувати. Була нахлопушена нашим е, фонтанним барабаном. Жорстоко просто. І вже коли ти нарвешся на такий барабан, вже лізти далі не хочеться. От просто не хочеться. Так? дев'ять дев'ять по бою. Напруженіший момент битви в нас. Ну, я думаю, можна понагліти. Все, його і так вихлопушили. ка ве один там стоїть, так? А як панцер стоїть. Так? Чи як пантера, як він там називає? Як панцер будемо називати. І, і ось він ще й підсвічений, чудово. Ну він там танкує. Треба буде якось теж новий хитрий план на бій, вихлопушити зараз ка ве. Зараз тепер треба підсвічити. Ось те приїхав. Ану. А барабан не повністю заряджений. Ох би дав би йому, так? <laughs> От по фану дав би йому. Далі перезарядимося зараз. Я його і так вихлопушив. Все. одинадцять дев'ять. Тепер дивіться. Знітились суперники повністю. Вони знітились тоді, коли ми вже були тут в оточенні. Треба було продавлювати їм зелень. І не тільки того, а треба було їм всім. І чи, е, чи Нокаї треба було теж їхати. <laughs> Але вони познічувалися. І тепер дивіться, як змінився, змінився в нас бій. Тепер ми вже їх їдемо вихлопушувати, хто в них там залишився. Так, дуель на дуель. Стояв весь бій. На тобі будеш за це покараний. <laughs> Один ворог знищений, дев'ятсот двадцять вісім настріляно, шістсот шістдесят дев'ять за розвідданими. Залишається ще десь артилерія. Ну, я не помічав, звідки артилерія стріляла. Зараз ми її знайдемо, я думаю, без проблем. І вже всі наші братіші, вирячив, вирячив, не вирячивши, а так, вирячивши очі, поїдуть прибивати випучені очі суперників, які, напевне, дуже сваряться на свою команду, <laughs> що з такою перевагою вони просто злилися в хламіще. Артилерія може зашкіритися. Ще п'ять хвилин бою, ну, а в принципі, а який сенс в цьому? Хіба що втопитися там, там ж можна, по-моєму, втопитися. Ну, раніше можна було. <laughs> А наші теж не поспішають. Я казав, ось на таких рівнях, так, швидкі танки, <laughs> але наші, бачимо, не дуже ж поспішають десь їхати да добивати суперників. Вони, вони кайф отримали, напевне, від цього. Ну, наш герой точно кайф отримав від цього бою, і я, я от отримав задоволення від дійсно таких от грамотних дій нашого героя. Так, можна ще й догратися, що? Ні, все, я думаю, що <laughs> тільки від, відзнайти тепер треба артилерію і прихлопушити її. І буде у нас, е, ну і сплюсовуємо, так, сумарно сплюсовуємо, у нас тисячу е, настріляно. Буде навіть більше тисячі настріляно і е, майже сім тисяч за розвідданими. От, і два вороги, я думаю, зараз буде знищено. Ось вона. Ось, ось ось доїчки. Він зашкірився, він думав, що його не знайдуть. <laughs> Чудовий бій. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій у нас грає Тарас п'ятсот шість на AMX тринадцять дев'яносто. Також карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. <laughs> Ну що ж. Е- знову ж такий самий план на бій. Імбокущик, чекаємо, чекаємо, що будуть робити суперники. Підтягуються наші братіші. Чудові там, до речі, наші братіші підтягуються. І бабаха, і фош, і об'єкт, і ще й два сім сім, і сім, дві артилерії. Ну все. Опа! Є! Шельма прихлопушена жорстокішим чином. Прихлопушена, ще й наш герой її забрав. <laughs> Все, одне око у суперників вибили. А, до речі, воно й було одне, так? <laughs> Чудово, немає тепер очей у суперників. Це вже наша перевага.
Отже, це буде зовсім інший бій, мені здається. Теж фонтанчик ми його можемо назвати, тому що барабан, тому що десь, е, на ньому треба багато пограти і награтися. Бачили крутезні бої. От чомусь мені згадався крутезний бій на AMX тринадцять дев'яносто, е, на карті Ерленберг. А ось на тринадцять, на AMX тринадцять сто п'ять, так, десятого рівня вже. От я вже не пригадую, давно не було на них бою. А ну давай, ну на ЄБРах давно, до речі, не було, і на Прохорівці не було давно, і на Малинівці не було давно. <laughs> Вже щось я засумував за крутезними саме боями. Ми знаємо, що Прохорівка — це в нас такий клондайк для ел те-водів, для розвідників, саме, ну, крутих, крутезних розвідників, які вміють на легких танках грати. Тому що це дуже, е, на цій карті крутезний розвідник, це вже майже перемога. От правда ж? Я думаю, що ви зі мною погодитесь, бо тут таке стоялово. Я колись навіть назвав цю карту, е, стоялово, хто перший поїхав, то і здох, так? <laughs> Ну, саме на алеї. Опа, ну це блиндама хтось кидає сюди, вони розуміють, що хто там стоїть. Але вони не пересвітять, бо вже в них немає, е, їхніх очей, їхнього ока, так? Прихлопушили, ну, помилився, помилився і був за це жорстоко покараний. І наші братіші спрацювали чудово. А я ж кажу, там ще й фош у нас є, та, і що. Зараз якщо, ну, постоїмо, побачимо, як будуть за, за... Це наш підсвіт. Нічого собі. Оце огляд на всю карту. <laughs> Скільки там метрів? Ну, на всю карту майже огляд. Підсвічений. Чотири тисячі вже настріляно за розвідданими. Це дуже круто. Ну, бачите, от самі AMX, ел те-шки французькі, вони от по розвідданим вони дійсно крутезні. Ну, ми знаємо, що тут, на, саме на Прохорівці, рекордні рекорди в нас на ел ка ен дев'яносто, на, е, на Мантікорі, ну і на ЄБРі. На ЄБРі тут дуже динамічно крутезні бої. <laughs> І, до речі, тут було в суху, і за розвідданими там десь дванадцять тисяч, в суху було зіграно бій. Е, грав е, герой реплея від підписників на Мантікорі, і він проїхав по алеї потихеньку-потихеньку, а там майже вся команда стояла, і братіші перехлоп в суху. От подивіться, хто ще не бачив, подивіться, ви будете... Ну, по-моєму, на Мантікорі, так? От <laughs> наберіть, побачите, це просто щось було неймовірне. А я ще тоді казав, дуже багато реплеїв на ЛТшках саме на Прохорівці. А я кажу, ну давайте хоч один бій в суху. І на другий день мені насилають, каже, подивись, тут було в суху. <laughs> І ми всі ці, і ми були всі шоковані від цього. Так, ну що, постояли, постояли, все. Ну, це такий план на бій на ЛТшці. Поїхали далі, поїхали по алеї.
Потихеньку, потихенечку. Я сумніваюся, що хтось нас пересвітить. Скористаємося, до речі, оціми випадковими подіями, тому що зараз всі будуть від, від, ну, відволічуться на, на це, там, там літак упаде, так? Відволікатися будуть. А ми в цей момент під'їхали. І вже такий неочікуванчик для суперників, Фош підсвічений. А Фош не зрозумів, що таке, як його підсвітили. Він ж там і бухівчику стояв. Настрілював собі спокійно, нічого не боячись, так? <laughs> І тепер дивіться, що тепер наші братіші витворяють. І четвертий впав е- в ложбінку. Далі два сім сім просуває. два сім сім просувається, він розуміє, що вже, ну, в принципі, небезпеки такої не повинно бути, так? Я думаю, що і Фош міг би ближче під'їхати, у Фоша все ж таки бронювання є. І вже за розвідданими п'ять тисяч. Хоча по бою не в нашу користь. Чому? Тому що ми втрачаємо інший фланг, там за залізницею. Ну, вони там і залишаться. Дивіться, якщо основні сили тут зараз будуть знешкоджені, по центру танків, ще там скільки, три танки суперників по центру. Ми тут, на зелені, на алеї зараз вихлопушуємо. Ось, і бабаха підсвічена, зараз вона так швидко буде вихлопушена. Ну, ой. З усіх стволів вогонь. A M X підсвічений. І все, і ми беремо в оточення тепер центр, вихлопушуємо. А те, що вони захопили інший фланг, ну, в принципі, знівельовує це все їхнє намагання, правда? <laughs> Якби вони далі просували, вони стоять там, бачите, вони стоять, їх там тримає С С п'ятдесят дев'ять, я от чомусь здивований, чому вони не поїхали, не вихлопушили його. От просто тримає їх. Ну, вони там на гірці стоять. Ну, в них такий був план на бій, і він був невірний. А у нашого героя вірний, дев'ять тисяч двісті вже е, настріляно за розвідданими. Зараз ще один, напевне, що буде ворог прихлопушений. Ще й сплюсуємо ми. Я думаю, що й постріляє, так, у нас же ж фонтанчик все ж таки, фан-барабанчик. Постріляє ще непогано. Е, пря-, прямо перед ним стоїть, то він не бачить. <laughs> Це не помітно. Я ж кажу, щоб я так грав, у мене вже б давно е, всі гайки порозліталися по Прохорівці. А, от тут вже підсвітився. Ну так в наглючу вже почав грати просто. Вже з центра. З центра. Чому вони по нашому герою стріляють? Тому що вони розуміють, хто зробив цю гру, так? Це просто щось неймовірне. одинадцять тисяч за розвідданими. Круте, я, це для мене повчальні бої. Бо я ж хочу навчитися грати на ЛТшках. Нарешті, так? Я, пам'ятаєте, е, грав е, в розвідку боєм, думав на ЄБРі пограти, а потім думаю, та що ж я не дуже на ньому граю. А потім подивився, в мене на ЄБРі п'ятдесят три відсотки перемог. <laughs> Це той, що не вміє на ЛТшках грати, так.
Ну, можливо, на ЛТшках, на отаких, ну, я вже надивився, знаєте, скільки ваших боїв, що я, ну, в принципі, так вже можу десь класно якийсь бій крутезний зіграти, от саме як розвідник. А Є Б Р, Є Б Р це швиденько покататися, поганяти по карті, так? <laughs> Ну, для мене. Хоча, ви знаєте, якщо класний єбрист в команді, то це теж майже перемога. Так, ну тут треба тепер що? Треба тепер брати в оточення суперників. Вони всі там на гірці як стояли, так і стоять, нікуди не поїхали. Наш герой зараз може нарватися. Оце дуже в наглючу поїхав. Ну, просто так в наглючу поїхав. Я, я от підозрював, що зараз його прихлопушать. Можна було не зупинятися, а поїхати туди в ложбінку, впасти туди, де вода, так, і вже підсвічу. А тут наші розвіддані далі йдуть, дивіться. Все одно. <laughs> Хоч і знищити, там же ж пару секунд будуть розвіддані наші йти. Отже, дванадцять тисяч у нас за розвідданими. Плюсуємо там, так, наші ще постріли. І один ворог знищений. Чудова, майстерна, класна, фанова перемога. Подивимося ще завершення бою, подивимося, як ще когось прихлопушить бабах. Не влучив. <laughs> І сам був нахлопушений, дивіться, що роблять. Шкода Т п'ятдесят його просто вихлопушив. Так, ще раз перезаряджається. Фош сто п'ятдесят п'ять. Фош сто п'ятдесят п'ять дуже потужна, потужний барабанщик. Можна теж фонтанчиком його назвати. Чудовий бій. А, ще не почекайте, що ж чудовий бій. Чудовий то чудовий, ще ж одного треба знайти. Шкода Т п'ятдесят десь. А, вони просто не виїхали ще на нього. А ну, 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 помститися шкоді зараз. Зараз, бабаха. Дайте бабасі стрільнути. Ну. Ну. Та й вицілює, не може вицілити. <laughs> А тепер чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.